Трохи більше ніж за тиждень спільними зусиллями влади, громади, релігійної спільноти вдалося значно мінімізувати наслідки ракетного удару по Смілі. Чим сьогодні живе мікрорайон Гречківка, який постраждав від ворожої ракети, дивіться у наступному сюжеті.
Проміжні підсумки ліквідації наслідків влучання ворожої ракети підбивали безпосередньо на місці у мікрорайоні Гречківка, що у Смілі, за участю представників влади, комунальних служб, громадськості. 29 грудня мирне життя громади зухвало знівечили рашисти, вдаривши бойовою ракетою Х-22 по житловому сектору.
Хороший день був, сонячно, красиво. Я брат привіз риби, просто я рибу чистив на вулиці стояв. Сонечко світить. Ну, до Нового року готувалися. Нічого в голові, ну, нічого, ніхто ні про що не думав, погане. Воно впало, затріщало просто і все. Я повернувся, я вже стоїш уже, я цілий остався, збоку осколки валяються, вікна побило все, і стоїш, просто дивишся, ти за секунду став ніщий.
Таких понівечених будівель, як у пана В'ячеслава, більше сотні, з них 8 відновленню не підлягають. З перших хвилин трагедії в області був створений оперативний штаб, куди увійшли представники влади, комунальники, волонтери, громадськість. Робота не припиняється ні на мить. Основне завдання, звісно, допомога постраждалим людям і відновлення пошкоджених будівель. Намагаються встигнути до снігопадів.
Люди зробили. Бригада, яка на криші працювала, їх до цього дня не знав, взагалі в очі не бачив. Вони приїхали темно. І вони робили, сніг іде мокре, така слизота. А вони на криші зверху сидять.
Фактично завершені і роботи по розчищенню території, де знаходились 8 будинків, які не підлягають відновленню. Всі вони будуть відбудовані силами 4 районів області. Кожен район взяв на себе зобов'язання відбудувати по 2 помешкання найближчим часом.
Завершуємо знесення пошкоджених будинків, ті, які не можуть відновлюватись абсолютно, тобто ми їх будемо будувати з нуля. У нас ці 8 будинків планомірно, по-волонтерськи розподілені між районами, тобто у нас кожен район буде відповідати за відновлення двох будинків індивідуально, і ми переконані, що саме таким розподілом ми зможемо це все швидко відновити. Я дуже вдячний громаді, керівництву міста Сміли, району, громаді Смілянській, всім постраждалим, а це близько 300 людей, які досить згуртовано підійшли і досить з розумінням підійшли до цих питань і змогли без такої суєти спокійно володіти ситуацією, реагувати на команди, реагувати на На цю непросту ситуацію, як виходити з неї. І ми сьогодні маємо вже такий потужний результат, який, мабуть, після прильотів в сусідніх областях ми такого не бачили.
Всі мешканці мікрорайону, звісно, згорьовані втратами, але разом з тим потужні спільні дії по допомозі постраждалим додають оптимізму.
Я навіть не чекала, що буде така підтримка. 29 числа тут працювали не менше, ніж 300 людей. Причому люди прийшли з усього міста, всі комунальні підприємства працювали над розбором завалів, доповнювали їх волонтерами, прийшли багато релігійних організацій, дуже все злагоджено, розбирали, вивозили.
Смілянський міський голова Сергій Ананко вдячний всім, хто прийшов на допомогу, і насамперед комунальникам, які вже відновили світло і газопостачання у вцілілих будинках, і, звичайно, сусідам, які відразу запропонували свою допомогу.
З перших хвилин, скажімо так, прильоту всі вже тут ми були, ми всі працювали, ми всі допомагали один одному. Дякую ДСНСникам і рятувальникам, їхня техніка також працює. Дякую підприємцям, які надають техніку, тому що ми бачимо, це не комунальна техніка, у нас такої тяжкої техніки немає. Дякую релігійним громадам, які годують, які допомагають відновленні дахів, тому що всі як один, як мурашки, всі збіглися. Біда, як то кажуть, об'єднує, хоч трапилось у нас таке, ніхто б не хотів би і не бажав би, але ми то все зробили, ми то все продовжуємо робити. Дякую освітянам, які щоденно у нас годують працівників, які щоденно годують людей, які тут проживають, які втратили і домівки, які втратили дах над головою. Тому всі згуртовано зібралися.
Найбільше постраждало обійстя родини Голубів. Саме поблизу їхньої оселі впала ворожа ракета. На жаль, господиня Надія Голуб померла від важких травм. Її чоловік Олександр Голуб не може оговтатись від горя. Все життя щось садили, будували, наживали. Нині на городі вирва. І в душі теж.
Тут все, як кажуть, життя. Ми з нею з 86-го року. Ми купили тут недостроєний будинок і все время строїлися, строїлися, все, вона грядки, ну ви ж бачите, там жасмін, там йолочку, там півники, розами. У нас красиво все, в цвітах було все.
Голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець вручив пану Олександру ключі від автомобіля, який придбали благодійники, щоб хоч якось підтримати його. До речі, бажаючих допомогти смілянам вистачає. Щоденно тут розгорнуті намети, де можна отримати гарячу їжу, теплі речі. Серед благодійників – звичайні люди, освітяни, волонтери, релігійні громади. Всіх об'єднала спільна біда.
Це Те, що ми повинні робити, по-другому ніяк, тому що якщо ми будемо єдині, в єдині сила, і ми повинні бачити там, де горе, де сльози, де сьогодні люди страдають, де сьогодні люди мають таку нужду, ми не можемо стояти осторонь, ми повинні бути на цьому місці перві, допомагати людям, оказувати любов, милосердя, сострадання, допомагати людям, підтримувати людей, по-другому ніяк.
Відновлювальні роботи тривають. Відкрито кілька рахунків. Туди бажаючі можуть перерахувати кошти для допомоги постраждалим. Суттєву підтримку обіцяє надати Канадійський Червоний Хрест. Також фонд «Джем» не залишився осторонь. Ми згуртовані, об'єднані, нас не зламати, тому і переможемо.